Hey, what's up, дорогі друзі? Сьогодні ми з вами розберемо всі часи групи Present. Ви на каналі онлайн-школи англійської мови Englishdom. Мене звати Каріна, і ми починаємо. Скільки часів в українській мові? Один, два, три. Теперішнє, минуле та майбутнє. А скільки часів в англійській? Правильно, дванадцять. Тільки зараз ми поговоримо про всього чотири часи. Всього чотири, але дуже важливих чотири часи, тому що це всі часи групи Present. Present Simple, Present Continuous, Present Perfect and Present Perfect Continuous. Знаєте цих хлопців? Ні? Тоді погнали знайомитися. Зараз розкладемо все по поличках. Якось ми вже розбирали всю систему англійських часів у цьому відео. Десь тут буде на екрані. Якщо ви ще не бачили, обов'язково подивіться, щоб побачити всю загальну картину часів в англійській. Розповіли, що всього є дванадцять, але умовно їх можна поділити на три часи та чотири категорії. Отже, три часи або три групи – це present, past and future. Поки що все піддається логіці. Present – теперішнє, past – минуле, future – майбутнє. Але ще є три категорії – simple, continuous, perfect, perfect continuous. Всі ці аспекти додають виразності трьом основним часам. І у нас є три часи, чотири категорії, три помножити на чотири, всього виходить дванадцять. Ось звідки взялося саме ось це дванадцять англійських часів. Хоча, по суті, їх три, але є ще підкатегорії. Насправді, англійські часи – це не так складно. Вони нам нічого не ускладнюють, а навпаки, полегшують вираження думки та конкретизують, що саме та про який період часу ми хочемо зараз розповісти. Отже, ladies and gentlemen, welcome to <laughs> Present Simple, Continuous, Perfect and Perfect Continuous. Поїхали. Ви ж прищебнулися, прищебнулися. Поїхали. Present Simple, A K A Present Indefinite. Люблю читати цікаві книжки. Я роблю це щодня. I do it every day. І навіть мої друзі роблять це щодня. My friends do it every day. Загалом ми завжди читаємо. We always read. Такі собі читаки. Такі дії в англійській мові зазвичай називають справжніми. І особливо паритися не треба, коли складаємо речення в цьому часі. Саме тому цей час називається simple. Простий. Present simple. Хоча трошки заморочитися все одно доведеться. Ну, якщо нам захочеться сказати, наш друг теж робить це кожен день. Our friend does it every day. Тут ми до дієслова do додали ще закінчення E S. Так треба, щоб все було правильно. Щоб баланс у всьому світі не порушувався. Але на місці цього друга могла би бути і подруга, або просто він чи вона. В будь-якому випадку там буде E S.
Does. He, she, it does. А як бути, якщо захочеться сказати «я нічого не читаю щодня»? Так легко. I don't read every day. Я не читаю щодня. Ми до дієслова do додали not, але скоротили це все разом в don't. Don't. Було I read, стало I don't read. Те саме буде і з ними чи нами. They don't read, we don't read. А ось якщо це він чи вона, то ми отримуємо doesn't. Doesn't read. Ти читаєш? А вони? А ми? А хтось тут взагалі читає? Як же поставити запитання в цьому часі? Все просто. Ми просто беремо ось це do або does, залежно від особи, та виносимо на початок речення. Do you read? Do they read? Do we read? І аналогічно does she read? Does he read? Does it read? Але все ж таки в цьому present simple трішки доведеться заморочитися із закінченням S. В чому справа? А в тому, що в англійській мові є такі певні склади або звуки, які називають шиплячими. Їх можна почути, якщо конкретне слово, точніше сказати, дієслово, закінчується на S S, C H, S H або X. Якщо так сталося, а ми хочемо розповісти про дії нашого друга, чи знайомого, чи подруги, які вони роблять щодня, потрібно буде запам'ятати декілька правил. З цими шиплячими звуками дієслово буде завжди закінчуватися на E S. Ну, наприклад, He fixes his car every day. Він ремонтує свою машину щодня. Запам'ятали? Легко, правда? Тоді ось ще дещо закінчення Y. Але це не просто Y, а Y, перед якою йде приголосна літера R або D, наприклад. І ось це Y доведеться замінити на I та додати E S. I E S. Наприклад, he studies every week. Він навчається кожного тижня. Тобто було слово study з літерою D перед літерою Y, Y забрали, I поставили, E S додали. Studies. Все ж просто, правда? Ще додамо кілька прикладів. Fly, flies. Try, tries. Але <laughs> не переплутайте з тими випадками, коли перед Y стоїть голосна. І таке буває. Ну, наприклад, play, plays. Нічого не змінюємо, Y не забираємо, додаємо лише літеру S. Зупинімось тепер на випадках вживання Present Simple. Ми вже знаємо, що читати можна і завжди, і щодня. А ще можна вчитися або працювати завжди, щодня, так? Взагалі, щось потрібно робити за певним графіком чи розкладом, як, наприклад, поїзд. Ось він бере і відправляється о шостій годині згідно графіку. Щодня, регулярно, згідно графіку, він так відправляється. А отже, ми використовуємо тут час Правильно, present simple. The train leaves at six o'clock. Потяг відправляється о шостій годині. А літаки та автобуси беруть і за ним повторюють, як і будь-які інші види транспорту. Тобто, коли ми говоримо про розклад відправки якогось транспорту, так як це відбувається регулярно та завжди, every day, так, ми використовуємо present simple. А буває так, що і робити нічого не треба. Все просто відбувається саме по собі. Сонце встає на сході. The sun rises in the east. Вода кипить за сто градусів за Цельсієм. Water boils at one hundred degrees Celsius. Розумієте, про що я? Про закони природи, які самі собою відбуваються тільки так. Постійно, регулярно сонце встає на сході. А ще, коли ви включите радіо або ефір боксерського поєдинку чи футбольної гри, коментатор там буде розмовляти теж в часі Present Simple. Ну, наприклад, Ronaldo runs really fast and scores a goal. Роналдо біжить реально швидко та забиває гол. А ось іще один випадок, коли потрібен простий теперішній час. Уявіть, що ви дивитеся разом матч, а ваш друг сидить поруч і нахабно наказує вам щось принести йому. Наприклад, make me some tea – зроби мені чаю. Це ж теж present simple. А ще варто нагадати, що кожен час має спеціальні маркери. Це такі собі підказки, які вам вкажуть на те, що тут треба використовувати саме цей час. Розглянемо маркери часу Present Simple. Все, що робиться щогодини, щороку, регулярно, це все про Present Simple. Наприклад, I work every day, every hour, every week, every year. Все, що з every, це точно буде Present Simple. А ще є слова частоти, які показують, як часто ми щось робимо. Ну, наприклад, always – завжди, usually – зазвичай, sometimes – іноді, often – часто, rarely – рідко, hardly ever – майже ніколи, never – ніколи. І їх ми обов'язково ставимо перед дієсловом. Ну, наприклад, she usually goes to the cinema. Вона зазвичай ходить у кіно. Але ж якщо це дієслово be, тобто am, is, are у present simple, нам потрібно поставити ось це слово частоти після to be. Ну, наприклад, you are always at work. Ти постійно на роботі. You are, а тоді always at work. Тобто, ще раз, якщо це дієслово to be, ставимо після. Слово частоти ставимо після. Якщо це будь-яке інше, будь-яке дієслово типу play, run, go, jump, sleep, Ми ставимо маркер частоти перед дієсловом. She usually goes to the cinema. Запам'ятали? Запам'ятаємо і інші слова. Generally – зазвичай, frequently – часто, sometimes – іноді, occasionally – зрідка. На рахунок їх місця у реченні не варто так сильно переживати. Поставили або на початок, або на кінець, і все нормально. Перед тим, як перейти до вивчення наступного часу групи Present, хочу вам нагадати, як ще ефективно можна вивчати англійську. Як це робити швидко, весело та з задоволенням. Цей варіант – це урок англійської з викладачем Englishdom, де ви будете цілу годину віч-на-віч спілкуватися з викладачем, що допоможе вам не тільки у розвитку розмовних навичок, а й дуже класно підтягне вашу граматику. Крім того, займатися ви можете де завгодно, з будь-якої точки світу, адже заняття проходять онлайн, і все, що вам потрібно, це ноутбук чи комп'ютер, гарний настрій і, власне, все, тому що навіть перше заняття безкоштовне, навіть гроші не потрібні, уявляєте? <laughs> Спробуйте обов'язково, залишаю посилання в описі до цього відео. Отже, для рутини ми маємо простий час Present Simple, але логіка підказує, що якщо є щось просте, то відразу з'являється і не дуже просте. <laughs> Ідемо далі, і у нас час Present Continuous. Continuous – це саме про тривале. І це те тривале, яке відбувається в той момент, коли ми про нього говоримо. I am talking to you at this moment. Прямо зараз я з вами розмовляю. And you are listening to me now. І ви зараз мене уважненько слухаєте, правда ж? Тривалий процес, який відбувається прямо зараз, в цей момент. Хочеться мені в це вірити. Отже, ще раз. I am talking to you and you are listening to me. І якщо хтось ще не зрозумів, то в цей момент ми говоримо та озвучуємо той процес, який відбувається прямо в цей момент. Це тривалий процес в момент мовлення. Ось і це і все. Це і є present continuous. І це той момент, коли теперішнє стало не простим simple, а тривалим continuous. І в нас уже не do або does. У нас з'явилося be doing. Було I run every morning, а стало I'm running now. Я зараз біжу. Хоча яке біжу? Я зараз нікуди не біжу. I'm filming a video. Я знімаю відео. Прямо в цей момент. Тривалий процес. Так, щодня я спілкуюсь з багатьма людьми, але саме в цей момент я спілкуюся з вами, я говорю до вас. I am talking to you. А ви саме зараз, в цей момент, що робите? What are you doing at the moment? Правильно, you are listening to me. Розумашки. Are you listening to me and eating something?
Ви зараз мене слухаєте і щось хом'ячите? Зізнавайтеся. Я вгадала, правда ж? А може, you are listening to me and driving a car. Слухаєте мене і ведете машину? Зізнавайтеся. Отже, дія, що передається формою be doing, сама по собі є дуже наочною. Ми її можемо побачити, можливо, навіть потрогати. <laughs> Вона відбувається зараз, в цей момент мовлення, і є тривалою. Ми бачимо перед очима картину I am talking to you now. You are watching my video. My cameraman is falling asleep behind the camera. Am is are плюс закінчення ing роблять свою справу. Ну, а тих дій, які ми зараз в цей момент не робимо, може бути дуже-дуже багато, крім тих дій, які ми робимо. Але якщо я щось роблю зараз в цей момент, я ж можу сказати, що я чогось і не роблю. І тоді ми використаємо часточку правильно not. I'm not doing. I'm not dancing at the moment. Я зараз не танцюю. В цілому, думаю, все дуже очевидно. Am is are плюс часточка not. Які ж маркери цього часу? Запам'ятайте, тут все дуже просто. У нас є now зараз або at the moment, в цей момент. Ну, ще можна додати right now, прямо зараз, або at the very moment, прямо в цей момент. І ще зверніть увагу на такий момент. Форма be doing нам також потрібна зі словами-маркерами this week, this year. І я зараз поясню чому. This month I'm filming videos for you. Цього місяця я знімаю відео для вас. Так, згодна, цього місяця це не відбувається прямо в цей момент. Але давайте уявимо, що це і є також цей момент, просто він трошки ширший. Цього місяця знімаю, а наступного місяця, може, не буду знімати. Все залежить від вас. Ставте лайки, пишіть коментарі, <laughs> щоб у нас було filming video в Present Simple кожного місяця. Так що це теж be doing. Врахуйте. Я вчора зробила домашнє завдання. Я робила домашнє завдання вчора. Зробила та робила – це дві різні дії в англійській мові. У нас є past simple і є past continuous. Минулий простий та минулий тривалий. I did – дія проста, simple, past simple. I was doing – дія тривала, past continuous. Хоча обидві дії минулі, past. Це ж так само, як I do і I am doing в present simple і present continuous. Бачите, логіка в цьому всьому є. Але, крім simple та continuous, в англійській мові може бути ще категорія perfect. І виглядає вона як have done. Вже зробила. Зроблено. Ось зробила і все. Ніколи, ніяк, ні навіщо, ніяких деталей. Просто результат. Зроблено. Результат на обличчя. Маю виконане завдання. I have done this task. Я виконала це завдання. Отже, форма I have done, вона ж present perfect, це справжнє доконане. У назві частинка perfect показує, що це щось досконале, те, що уже точно виконане, виконане у минулому. Але часточка present якось з'єднується з теперішнім. Що ж воно таке? Давайте розберемось. Справа в тому, що present не дає йому стати історією, увійти в минуле, а з'єднує його з теперішнім. Отже, present perfect – теперішнє, але вже виконане. Простий приклад. I have cleaned my flat. Я поприбирала квартиру. Прибрала та минуле. Але ж квартира чиста зараз на ваших очах. Теперішнє? Наша мета в цьому часі – це результат, який ми бачимо зараз перед нашими очима. Нічого, що він був виконаний в минулому, бачимо результат в теперішньому. Дії в часі perfect складові, тобто складаються з кількох частин. Отже, щоб розповісти про те, до чого ви доклали руку раніше, та показати на результат, який ви отримали від цього, ми використовуємо have або has, залежно від особи, та дієслово у третій колоночці. Що таке та третя колонка? Пам'ятаєте, коли ми вчили past simple, ми брали або закінчення ed до дієслова, або виписували його з другої колоночки дієслів. А за нею було що? Ще якась третя колонка. Так от, нарешті вона нам знадобилася. І для Present Perfect ми так само беремо або закінчення ed до дієслова, або якщо дієслово є неправильним, звертаємося до третьої колонки неправильних дієслів. Це, наприклад, break, broke, broken, або leave, left, left, go, went, gone. Або просто закінчення ed, і це буде cook, cooked, cooked, clean, cleaned, cleaned. I have cleaned my flat. Я поприбирала у себе в квартирі. He has broken his leg. Він зламав ногу. Або, може, й не зламав. He hasn't broken his leg. Заперечення в цьому часі так само утворюється максимально просто. Ми лише беремо часточку not і додаємо її до have або has. Have not, has not. Але можемо, звичайно ж, скоротити. І вийде haven't, hasn't. Щоб поставити запитання, ми просто have або has виносимо наперед. Has he broken his leg? Він ногу зламав? Як справи з маркерами тут? Коли ми працюємо з формою have done, запам'ятайте, ми ніколи не говоримо, коли саме відбулася дія. Це якийсь розмитий проміжок часу. Проте кілька слів маркерів я зараз вам дам, за допомогою яких ви зрозумієте, що це саме present perfect. А це такі слова, як just, щойно, е, ставиться в реченні між have has та основним дієсловом. І працює, звичайно ж, у всіх типах речення. Стверджувальне, запитальне та заперечне. Наприклад, I have just cleaned my flat. Я щойно поприбирала у квартирі. Have just cleaned. Далі ще є already або yet. Вже чи ще не. Already лише у стверджувальних реченнях. У питальних та заперечних це зміниться на yet. He has already left. Він вже пішов.
He hasn't left yet. Він ще не пішов. Has he left yet? Він пішов вже? Фух, нарешті. Я жартую. <laughs> Є ще lately, recently, нещодавно, або several times, кілька разів. І ці речення можна використати у будь-якому виді речень. Тобто стверджувальне, питальне, заперечне. It's up to you. He has recently left. Він нещодавно пішов. Фух, <laughs> час з зірочкою. Present Perfect Continuous. Якщо ви тільки почали вчити англійську, ви новачок, початківець у цьому, не приймайте цей час близько до серця. Настане час, і ви будете його вчити. Це більше для рівня intermediate, для середнячків уже таких нормальних в англійській мові. Або для самураїв рівня intermediate. Але через те, що Present Perfect Continuous відноситься до групи часів Present, не розповісти про нього я вам не можу. Тому слухаємо. Можливо, навіть буде так, що ви зараз дивитесь це відео і вивчаєте тільки Simple Continuous Perfect, а через рік повернетеся назад та подивитесь це відео повністю, вже вивчаючи Present Perfect Continuous. Я щиро вам цього бажаю. Отже, тут мова піде про тривалу дію, бо в нас є слово continuous, але і є слово perfect. І про доконану дію. Як це так? А виходить так, що в результаті ми маємо тривалу доконану дію, дію, яка триває, але є якийсь результат. Дія, яка почалася в минулому і все ще триває до теперішнього. I have been filming this video for one hour. Я знімаю це відео вже цілу годину. Я почала годину тому, знімала, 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 досі знімаю. Або уявіть, I have been washing up since seven A M. Я мию посуд з сьомої ранку, тобто в сьомій мила і досі мию, ну, наприклад. Уявимо це. І тут ось це have been washing up і є ось ця форма Present Perfect Continuous. І тут під perfect, під цією досконалістю, мається на увазі та дія, яка вже відбулася з сьомої ранку до тепер. Але тривалість то ще у нас є. Як ви вже зрозуміли, форма have been doing, вона ж perfect continuous, поєднує у собі досконалість та тривалість. При цьому слід пам'ятати, що частинка perfect, have, has, змінюється залежно від особи. Так само, як і було в present perfect. Нічого не міняється. Тобто I have, you have, he has, she has. Розумієте? Але форма been doing постійна. У запереченнях, як завжди, по класиці ми додаємо частинку not, I have not been doing, і not, увага, ставиться саме після have. I have not been talking about English grammar for more than three hours. Я не говорю про англійську граматику ось уже більше трьох годин. Відповідно, і у питанні нічого нового не додаємо, лише have виносимо наперед. Have you been talking about English grammar for more than three hours? Ти говориш про англійську граматику вже більше, ніж три години? Yes, I have. Куди ж я без граматики? Я постійно про неї говорю. I hope that you have been listening to this video since the very beginning. Я сподіваюся, що ви слухаєте це відео з самого початку. Слухаєте спочатку, Слухали всі ці двадцять хвилин і слухаєте досі. Бачите, у прикладі завжди вказується або мається на увазі певний період часу, протягом якої дія продовжується або момент, з якого дія почалася. Тому пропоную зупинитися на словах-маркерах. А це у нас for протягом якогось періоду та since з якогось періоду, або починаючи з якогось періоду. І закінчуючи розмову про Present Perfect, хочу додати ще деяку деталь про слово marker since. We have been uploading the photos since he came. Ми завантажуємо фото з того часу, як він прийшов. Since he came. Бачите, в речення ми внесли ще одне ніби речення, і там після since у нас past simple. Так як тут слово since позначає конкретну просту дію в минулому, він прийшов, то після since ми використали past simple. І ще важливо пам'ятати, що група Perfect Continuous не вживається з state verbs, статичними дієсловами. У цих випадках ми просто використовуємо звичайний present perfect. How long have you known each other? Як довго ви знаєте один одного? Тому що know – це у нас state verb. Фух, скажіть, це було потужно. Ми просто бульдозером проїхалися по всіх часах групи Present. Розібрали це максимально детально, і мені здається, що ви таки зрозуміли ці чотири часи, правда? Напишіть у коментах, якщо це вам допомогло, це дуже важливо. We are the champions, my friends. Це сьогодні точно про нас. І як завжди, для тих, хто хоче ще більше прокачати свою англійську, я залишаю посилання на онлайн-тренажер в описі до цього відео. І там є вправи саме для практики усіх часів групи Present. А щоб ще швидше прокачати свою англійську, я нагадаю, що ви можете прийти на перший безкоштовний урок з викладачем Englishdom. Посилання в описі до цього відео. That's all на сьогодні. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а також обов'язково пишіть коментарі, чи було вам корисно, чи вдалося вам вивчити часи групи Present. Дякую за увагу. See ya!